Соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Досі продовжуємо її плести разом. І це надзвичайно важливий момент єднання і момент розуміння, що наша сила у нашій єдності.
Liebe ukrainische Landsleute, liebe Landsleute, liebe Freunde und Unterstützer der Ukraine, an diesem denkwürdigen Unabhängigkeitstag der Ukraine in dem heißen, friedvollen Berlin stehen wir alle zusammen, um die Ukraine in ihrem Freiheitskampf zu unterstützen. Aber für den Triumph des Bösen reicht es, wenn die Guten nichts tun. In diesen Tagen versucht die Ukraine, Raum zu gewinnen, versucht zu überzeugen, dass sie mehr Unterstützung braucht. Die Ukraine kämpft für Frieden, Freiheit, Unabhängigkeit und Selbstbestimmung. Es muss unsere Aufgabe sein, dass am Ende Russland nur eine Forderung erfüllt. Und diese Forderung lautet, das Existenzrecht all seiner Nachbarstaaten anzuerkennen. Slava Ukraini! Herzlichen Dank!
Таурус! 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 Таурус!
Дорогі українки, українці, дорога українська громада, вітаю вас з Днем Незалежності України. У мене таке собі дежавю. Я ще вчора зранку був на Майдані Незалежності. І я їхав дуже швидко, щоб потрапити цього вечора до вас і щоб зустріти це свято разом з вами, щоб протягнути цю е, ниточку з Майдану Незалежності на Парізерплац, е, від стели до однієї до стели перемоги іншої. Е, у мене найголовніше, моя найголовніша зброя у посла, у дипломатів – це слово. Переконувати, закохувати в себе, критикувати, інколи тролити, звичайно, протестувати. Це моя зброя. Меседж від федерального канцлера був дуже е, чіткий. Німеччина продовжуватиме підтримувати Україну і не скорочуватиме фінансування.
І ми маємо розуміти, що незалежність – це не тільки один раз прийти на мітинг чи вдягти вишиванку два рази на рік. Я думаю, що кожен із нас мав би сам з собою поговорити і подумати, що він ще може зробити для того, щоб незалежність не була порожнім словом. Бо ми сьогодні перебуваємо у стані війни, і це священна війна за незалежність. Кожен патрон, кожен внесок, кожен донат, кожен, кожна гривня податків, які ви сплачуєте, вона наближатиме нашу перемогу, перемогу у війні за незалежність. Тому я дуже прошу вас, об'єднуйте свої сили, гуртуйтеся і, будь ласка, якщо можете, повертайтеся в Україну для того, щоб її відбудовувати. Повертайтеся в Україну для того, щоб її захищати. А я впевнений, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ми зараз знаходимося на акції до Дня Незалежності України, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми влаштовуємо цього року нетипову акцію для нас. Це перформативна демонстрація, яка складається з декількох частин. Перша частина – це плетіння маскувальної сітки, вона буде дуже велика. Це вперше ми в Берліні всі разом плетемо маскувальну сітку і потім відправимо її на фронт. Та ми також підготували маніфест до Дня Незалежності, в якому ми виголошуємо не лише те, що треба Україну підтримувати збройно, а також санкціями проти Росії, а й висловлюємо наше занепокоєння подіями в Німеччині, які наразі відбуваються, оскільки було нещодавно оголошено певні сумніви про те, чи продовжувати військову підтримку і грошову підтримку України в такому обсязі, в якому вона була. А також ми бачимо, що скоро будуть вибори в певних землях німецьких, і там дуже сильно зростає, праворадик-, зростають праворадикальні рухи і настрої. І ми сподіваємося, що Німеччина почне більш прискіпливо ставитися до того, яку інформацію тут поширюють російські агенти, яка пропаганда поширюється в Німеччині, тому що ми бачимо дуже тісний зв'язок між цим, і в цьому ми теж наголошуємо в нашому маніфесті.
Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!